Таро Аркан Світ – це один із найпотужніших арканів, який символізує цілісність, досягнення гармонії та успіх у проходженні важливого етапу життя. Він несе енергію інтеграції, реалізації потенціалу та відчуття повноти. Вітаю всіх на каналі «Закохана в Таро». І це черговий монолог Аркана. Як ви вже зрозуміли, розмовляти з нами буде Аркан Таро Світ. А попередні аркани, вірніше попередні монологи арканів, ви можете прослухати в моєму плейлисті «Послання від Таро». Залишайтеся на моєму каналі, залишайтеся в цьому відео, якщо вам подобається Таро, якщо вам цікаво дізнатися, про що ж розповість аркан Світ стосовно себе. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, залиште коментар. Якщо ви вже не перший день на Ютубі, ви знаєте, наскільки сильно це допомагає каналам розвиватися. Тож, будь ласка, не будьте байдужими, допоможіть моєму каналу розвиватися. Підпишіться, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. А тепер дамо слово самому Арканові. Я світ, я фініш, я альфа, що знову стає омегою, і омега, що нарешті завершила своє коло. Подивіться на мене уважно. Я не просто карта. Я квінтесенція подорожі, завершальний акорд симфонії, що звучала крізь тисячоліття, починаючи від чистої, наївної енергії дурня, який ступив за край прірви. Я остання літера алфавіту, що несе у собі пам'ять про всі попередні. Ви завжди шукаєте початок, але забуваєте про кінцівку. Ви боїтеся слова завершення, сприймаючи його як смерть. Але я, світ, пропоную вам інше бачення. Моя смерть – це абсолютна кульмінація, досконале, гармонійне, цілісне життя, що усвідомило себе. Згадайте, як це було. Вийшовши з блаженної невідомості дурня, ви зустріли мага, волю, намір, творчу силу, що вдихнула життя у матерію. Ви пізнали верховну жрицю, знання, інтуїцію, приховану таємницю. Ви пережили розкіш і родючість імператриці та сувору структуру і порядок імператора. Ви пройшли крізь соціальні догми ієрофанта і серцеві вагання закоханих. Кожна клітина вашого єства – це історія, написана вібраціями цих карт. Я результат цієї вібрації, її повний резонанс. Мій номер 21 є останнім у традиційній нумерації великих арканів. Це число потрійна сімка, а сімка, як ви знаєте, число духовності, містики та завершальності, 7 днів творення, 7 чакр, 7 нот. Моя поява в розкладі – це відповідь Всесвіту на ваше запитання, чи вдалося. І моя відповідь – так, ідеально. Я уособлюю так звану одиничну свідомість, стан, коли індивід перестав відчувати себе відокремленим від космосу. Це не злиття, що руйнує особистість, а навпаки, її повне прийняття і інтеграція в макрокосмос.
Деякі тарологи та езотерики пов'язують мене із кабалістичною сефірою Малкут, найнижчою сефірою дерева життя, що є фізичним світом, проявленою реальністю, землею. Це звучить парадоксально. Чому кульмінація подорожі відповідає найнижчій точці? Відповідь проста, бо саме у матерії, у фізичному, у цьому царстві ми повинні проявити божественне, інтегрувати небесне, корони сефірот, у земне. Я доказ того, що це можливо. Я успішне створення Царства Небесного на землі. Погляньте на мою візуальну мову, особливо в колоді Райдера Вейта. Вона сповнена символів, які говорять про абсолютний синтез. Мій головний атрибут – овальний лавровий вінок, символ перемоги, честі та вічної слави. Але він також є і мандорлою, мигдалеподібним ореолом, що традиційно в іконографії оточує Христа чи Богородицю, символізуючи місце, де зустрічається небо і земля. В моїй мандорлі всередині танцює оголена, але не сором'язлива фігура. Ця фігура андрогінна, що означає злиття чоловічого та жіночого, активного і пасивного, янь і інь. Я подолання всіх дуальностей, зняття полярності. В мене більше немає протистояння, є лише цілісність. Моя центральна фігура тримає в руках два жезли або скіпетри. Ці предмети символізують майстерність над двома світами – матеріальним та духовним. Акт танцю є метафорою руху Всесвіту, циклічності життя і смерті, вічного перевтілення. Це не застигла статуя, це активне, радісне завершення діяння. Четверо херувимів оточують мене, розташовані по чотирьох кутах, і являють собою ідеальний синтез всього пройденого шляху. Це ті самі істоти, що стерегли колесо фортуни, але тут вони вже не просто стражі циклу, вони його гармонійна фіксація. Лев – стихія вогню, знак лева, уособлення сили та пристрасті. Орел замість скорпіона, хоча й пов'язаний з ним, стихія води, знак скорпіона, уособлення трансформації та емоційної глибини. Телець – стихія землі, знак тельця, уособлення стабільності та матерії. Людина або ангел – стихія повітря, знак водолія, уособлення інтелекту та духу. Ці чотири істоти, згідно з Езекіїлом та об'явленням Іоанна, є стовпами, які підтримують трон Бога. В системі Таро вони уособлюють чотири масті – жезли, чаші, пентаклі, мечі і чотири елементи. Моя поява на полі – це сигнал, що всі чотири сфери життя – дух, емоції, тіло та розум – досягли одночасно гармонійного завершення та успіху. У тарологічній системі Золотої зорі мене пов'язують із планетарним архетипом Сатурна, а також з елементом Землі. Сатурн – це планета структури, обмежень, карми, але також і завершення циклів, мудрості та досягнення майстерності через дисципліну. Це, здавалося б, суперечить моїй життєрадісній візуальній мові, але насправді це ключ. Не можна завершити велике діяння без дисципліни та розуміння своїх меж. Я – винагорода Сатурна, іспит, який складено.
Мій шлях на древі життя, 21 стежка, з'єднує сефіри Есод, основа, та Малкут, царство. Есод – це основа, астральний план, підсвідомість, місце, де формується образ. Малкут – це фізичний світ, реальність, прояв. Таким чином, я світ являю собою ідеальне перенесення внутрішнього астрального образу Єсод у проявлену фізичну реальність Малкут. Це втілення мрії, матеріалізація ідеалу. У психологічному плані це інтеграція всіх архетипів, прийняття тіні та створення цілісності. Жодна карта не є лише хорошою або поганою, кожен аркан має свою тінь. Якщо я з'являюся перевернутим, моє послання стає попередженням. Перевернутий світ – це не катастрофа, це затримка, відчуття незавершеності, як незрілий плід, що був зірваний зарано. Мої перевернуті прояви, нездатність до фінішу. Ви пройшли 99% шляху, але боїтеся зробити останній крок. Ви стоїте на порозі великої винагороди, але саботуєте свій успіх через страх перед новим циклом, який я породжую. Обмеження. Ви відчуваєте себе у пастці, замкненими у власних стінах, які насправді зникли. Ви не бачите виходу, бо шукаєте його зовні, хоча двері у свободу відкриті всередині. Недосконала інтеграція. Один із чотирьох моїх херувимів елементів не гармонізований. Можливо, ви маєте успіх у кар'єрі, пентаклі, але ваше емоційне життя чаші в хаосі. Це порушує мою досконалу мандорлу. Світ у світі. Занадто багато зосередження на зовнішньому світі, на його правилах, що призводить до втрати внутрішньої суті. Життя стало рутиною, а не танцем. У перевернутому вигляді я вимагаю від вас повернутися до правосуддя чи до сили і знайти необхідний баланс та внутрішній стержень, аби знову стати гармонійним. Я кажу вам, дорога до кінця – це теж частина дороги. Не зупиняйтеся на 99-му кілометрі. Я не лише кінець, я початок нового циклу на вищому рівні спіралі. Коли ви завершили свій шлях як дурень, що став світом, ви знову отримуєте чисту енергію, але тепер це не наївність, а мудрість. Після мене знову йде дурень, але тепер це дурень, що пройшов крізь всю піч досвіду. Він не просто ступає у невідоме, він свідомо і з відчуттям повної свободи занурюється у нове творення. Це не повернення на старт, це перехід на вищий рівень гри. Я, світ, даю вам диплом і перепустку на наступний, складніший, цікавіший рівень буття. Я ключ до розуміння того, що час – це лише ілюзія, все відбувається одночасно. Кожен крок дурня вже міститься в моєму танці. Я пам'ять і передбачення, минуле і майбутнє зведені до чистого блискучого зараз. Моє найглибше послання – це свобода, це справжня екзистенційна свобода, здобута через самопізнання, а не дарована зовні. Ви вільні, бо ви цілісні. Ви вільні, бо прийняли свою тінь і своє світло. Я – це ви у вашому абсолютному потенціалі, у вашій найчистішій формі. Я – фінальне так буттю, тотальне прийняття своєї долі та свого шляху.
Зустрічаючи мене, не дякуйте, просто танцюйте. Танцюйте, бо ви завершили те, що мали завершити. І тепер увесь світ належить вам. Я є світ. Я є ви. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео.